Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Після публікації в УП розслідування про те, що директор НАБУ Семен Кривонос дав вказівку не проводити обшук в будинку голови правління Нафтогазу Олексія Чернишова, в НАБУ вирішили розшукати тих, хто поділився інформацією з журналістами. НАБУ розпочало спочатку внутрішнє розслідування, а зараз відкрило кримінальне провадження за статтею розголошення даних оперативно-розшукової діяльності, заявив журналіст УП Михайло Ткач. За словами Ткача, в НАБУ під керівництвом Кривоноса, замість того, щоб розпочати внутрішнє розслідування і з'ясувати, які неправомірні вказівки давав директор бюро, вирішили розшукати тих, хто розповів журналістам про те, що він врятував Чернишова від обшуку. Журналіст відзначив, що особисті прохання та вказівки про непроведення обшуку не передбачені законом і за вчинення таких дій Кривонос може залишити посаду чи понести кримінальну відповідальність. Нагадаємо, Ткач оприлюднив докази того, що НАБУ отримало ухвалу на обшуку керівника НАК «Нафтогаз України» та колишнього міністра розвитку громад і території Олексія Чернишова, але детективи його не провели на прохання директора НАБУ Семена Кривоноса.